Закарпатський банош із жареним салом і цибулькою. Жаримо сало. У мене таке з м'язком, можна почеревинку, можна саме сало покришити дрібненько і жарить шкварочками. Ну і жаримо з обох боків до такого гарного золотистого кольору. Тепер порізала дві цибулинки напівкільцями і теж будемо жарити вже разом із сальцем до золотистого кольору. А в кінці ще посолимо і поперчимо. Коли вже наше сальце з цибулькою майже готово, я його посолила за смаком і додаю перчик. Зажарка наша готова. У каструлю видавлюємо пачку сметани. Ну, я брала п'ятнадцятипроцентну, щоб трошки не така жирна була. Видавлюємо усю і посолимо її за смаком. І будемо помішувати. Вогонь уже горить. Як сметана стала вже гарно теплою, потихеньку будемо засипати двісті грам крупи, але не всю зразу. Потрошку і весь час треба помішувати. Тому що якщо всю зразу засипати, вона зробиться ну, такими комочками. Весь час мішаємо, пристать вона не повинна, тому що вона жирненька. Я так розказую, наче я її все життя варила. Варю ж перший раз. Ну, роблю так, як мені розказали. Зараз ще вогонь трошки прикручу. Сюди можна додати грам двадцять-тридцять водички, щоб вона не така вже жирна була. Ну, як тільки вона кипне, і вже й виключаємо. Наша каша готова, але весь час треба мішати. Вариться вона дуже швидко, оказується. Я покажу вам, яку я брала кукурудзяну крупу, дуже дрібненьку. В общем, запарилась, да й все. Ну все, каша готова. До кашки додаємо нашу зажарочку, і ця страва називається закарпатський банош. Її дуже багато рецептів. До неї можна ще додати бринзу. Можна замість сала нажарити грибочки. Я думаю, що теж буде смакота. Ну, а зараз пробую.